День добрий всім.
Привіт.
Отака погодка, ребятушки. Зібрались. Їдемо на дачу, ребят. Не були хто знає скільки. Бажання нема, ну просто треба їхати, да, щоб, щоб нам не дзвонив председатель, бо там уже треба і покосити біля дачі, де наш участочок, і, як сказати, знаєте, сусіди бачать, що там ті помідори погнили, посохли, то поїдемо зараз уже поприбираємо, то щоб, щоб люди не заглядали, знаєте.
Немає. Надо, да, надо, надо.
Короче, будемо наводити сьогодні порядки. То зараз зайдемо, скупимося трішечки над, над ялку і... Короче, зараз все побачите, ребят. Короче, взяли курочку, замаринуємо е, два айсберга по знижці, помідорчик і бананчик. В принципі, все.
Да?
А, хліб. І ще треба хліб.
Хліб. Ми на дачі не були десь півтора тижні.
Уже аж страшно їхати, що там, да? Грязь?
Да, да, да.
Ну, трава по-любому по коліна, а я думаю, я думаю, що оті помідори, огірки, воно повністю вже висохло.
Ну да, я теж так думаю.
Бо писали в коментарях, зелені пообривайте, вони дозріють. По-перше, зелені не люблю, і вони наскільки були зелені, що вони б не дозріли б.
Угу.
Ну, то, ну це я так думаю. І на що воно нам треба? Раді тих трьох кілограм зелених оце.
Ну да, да.
Воно як ото апатія пішла вже і, і...
Воно нічого вже не миле, нічого не треба.
Да. Тим більше, коли сонечко, ти думаєш, що туди їхати на ту ялку, ну типа там, чи поїхати на море краще скупнутися, ну, коли погода.
Ну да.
Зараз буде осінь, будемо їздити.
Да.
Шуруповерт купили, будемо щось робити, готувати її до продажу.
Будемо шурупи крутити.
Крутить шуруп, шурупи, да. Бо ми ж її хочемо дуже дорого продати. А в описі буде, що дуже родюча земля.
Угу.
Дуже. Ну.
Тьома.
Така тиша, будень день.
Да.
Вообще. Ні, ну там люди були, бач.
Ага. Тиша.
Да. Прям затишок. І здалека видно. Перед парканом у нас там хащі.
Хащі, хащі.
Хащі.
Да. Підстри... Підстригли тут, бач, так, добряче. Підстрижено.
Ну, бачиш, купляють. Усе було заброшено, вже купили.
Да.
То, що я казав, може купити і та зробити.
Така вона, як подвійна велика.
Да, да.
Ось все підстрижено.
Купляють.
Туточки теж. Тільки ще не згребли, бачите? Підстригли, не згребли.
А у нас лохматка.
А у нас лохматка. Та ще трошки пі...
А у нас лохматка. Де бабочка яка полетіла?
Ага.
Надо було не підходити, гарно.
Лохматка, каже. Ой, ось о, метелик. Великий такий.
Ось що, ти бачиш?
Ось, о, да.
Ото тільки їздиш і стрижеш.
Ось, о, ось. О.
Тільки стрижеш.
Ось, о, а там гниль.
Я дав нашій дачі ім'я Мразь.
Мра.
Серйозно. От вона мені така, як мразіна, знаєш. Ну не наша, мені багато хто казав, що це.
Не ваше, да?
Ребята, да, вона типа не для вас, воно прям. От воно в мене і таке тепер відношення, як до мразі якоїсь. Серйозно.
Ой.
Ми сьогодні будемо у мразі порядки наводити.
Порядки наводить. Ой, да. Так, підв'язували, підв'язували. Ха! Хе-хе! Краса. Оце врожай, я розумію, да?
Ага.
Оце врожай.
Я ж кажу, мразь. Ну все, один кустик, кстати. Ну і той мабуть.
Воно ж пропаде.
Короче, ви бачили, да, ребят? Ну, чесно скажу, воно вже і, і не шкода. Вже якось.
Ну, воно вже смирився.
Да, ти дивись, Сергій. А тут радість яка.
Врожай, ого.
Ого-го.
Ого.
Короче, вітер такий був, що яблука теж попадали, бачите, валяються.
Де я? Ні, трохи є.
Слимаки їх їдять. І, і на деревах від високої вологи все воно. А ну зараз дійде. Опа!
Гніє.
Гніє, да. І вже таке велике, ти бачиш, то якось так. Ну що, передягаємося. Передягаємося та будемо працювати. Будемо працювати, будемо щось робити.
Мож, ну да, вони побиті самі стовбури гнилі вже, то це вже все. На вулиці день, а комаров тьма просто. Диви, де?
Да, щось прям гризуть страшне.
Чуєш, та ми сьогодні тут не висидимо. Може, поїдемо додому? Ні, всерйоз, може, додому поїдемо? Ну багато комарів, реально багато. Фу, ти що? Так я не можу зрозуміти, і сонячний день начебто, да?
Я не знаю. Я не знаю.
Сусіди думають, оце да, оце дачники. Оце плоди. Та, труба. Побиті всі кущі, всі. І хтось писав, типа, я вам казав, типа, е, треба було вносити оце. Як оце?
Добрива якесь.
Ну, від е, не добрива, від е, фітосфорозу, да, фітофторозу.
Фітофтороза, ага.
Як вносить, коли воно лє? Ти приїжджаєш, лівень просто йде. Що ти, як ти зможеш щось внести, ребят?
Да.
І навіть якщо ти щось і внесеш, воно так затаплювало, що земля така була мокра, що отак копнув і вода вже стоїть. Ну, тобто внось, не вноситься, воно дуже багато вологи. Що б ти там не вніс, ну, немає смислу.
Сенсу нема.
Да. Тим більше воно лє, як воно п'ять днів іде дощ. Ну там уже десь перерив на годинку, на дві. Де? Да.
Ти весь в комарах, слухай.
Слухай, поїхали додому? Ні, всерйоз.
Жесть якась.
Ну, їх тут стільки просто, вони нас погризуть, ми нічого не зробимо. Ось. Тут все таки стоїть. Я не знаю, ну воно волого, відчувається, що воно волого, воно ще за ці дні після цих дощів, і за цього і комарів багато, поняла? Вітру нема. Цей огірочок більш-менш вижив, да?
Да, молоденькі, бачите, огірочки.
Да. Оцей. Тут були, то Аня ще в той раз повиривала. Усюди маленький росте.
Пішов, так, може.
Що?
Якийсь огірок буде.
Ну, може, якийсь і буде. Цей повністю зараз вириваємо.
Ага.
Там вириваємо. Отой крайній, да, більш-менш встояв.
Угу.
Більш-менш. Ось це оцей, що. Та труба йому, да? Чи ні? Я не знаю. Та труба. Ну, до гори начебто пішов, бачиш, Ань? Начебто і сили є у нього.
Угу.
Будеш дивитися. Ну, помідори всі вириваєш повністю. Нема тут. Гніль пішла. Ну, хоча ось, бачиш, ні, він, він чорний, чорний.
Та ні, ну все зав'язь є.
А?
Все зав'язь не чорний.
Де?
Ось все.
Ну, якщо десь є, ну диви, якщо стовбур отакий чорний, то ось сюди п'ятна чорні, то воно вже не буде толку.
Да?
Ну, залишиш, подивишся.
Може, щось і залишиш. Ну, я раджу все вирвати.
І не морочить голову.
І, да, і готувати місце, щоб ми тут гриби будемо вирощувати. Будемо, скоро вже похолодає, будемо вирощувати гриби в мішках. Якраз буде холодно, а тут буде комфортно грибам. Потім писали, що е, не зачиняйте теплицю, вікна всі відкриті. Вісім вікон, ребят. Це не із-за того, що палило сонце, воно тут не палило. Якби ми не зачинили її, її б вирвало вітром просто. У нас вже був колись такий випадок, ми приїхали, був сильний вітер, ми її відкрили, її аж піднімати почало. Ти що, коріння яке? Назар, а ну неси це покривало сюди. Тяни його.
Сюди, сюди.
Сюди тяни. Ой, да. Точно, що то не мала баба клопоту.
Воно навіть якщо такі цілі зараз висять, вони, бачите, вони в кінці кінців все одно.
І завязь, дивись, є.
Да.
І все маленькі є. А стор... стовбур, він побитий, ось гниль.
Ага. Ну, толку не.
Та і все, я не хочу вообще і бачити це, і, і чуть, і бачить, і... Чи може де завязі є, пооставлять.
Не надо, виривай все.
Ну. В теплиці все це буде таке?
Теплиця, я зараз подивлюсь, що там.
Подивишся, да. А тут. А тут хай воно все пропаде. Пропадом. Нічого не хочу дуже. Плодів багато, звісно, було би.
Ага.
Ну, це ж таке діло. Ого. Кажу, Аня, може на наступний рік тут тобі високі грядки.
Я говорю, нічого не надо.
Хватить нам грядок, да?
Да.
Ну це що не прийдемо, вже хтось і в коментах пише. Все время хтось тарахтить.
Ну, стрижуть траву, бо вона росте тут не, як не, не...
Так ми що не прийдемо, це як ото знаєш, як.
Ну так різні дачі стрижуть. Ми ж не домовляємося, щоб всі в один день стригли.
Та оці стрижу. Назар. Я сам. Бач, поламав.
Це ж ще туалет буде, а ти ламаєш. Чи нахер він нам надо, той туалет? Чи туалети тут строять? На этой мразине.
Всьо.
Шо? Ти построить.
Ах, не знаю я, Тьома.
Все. Наче нічого й не було. Шкода тільки труда. Хтось пише, та що вони там, типа, працювали чи ні? Чи больні на голову таке пише, чи що, я не пойму. Ні, не працювали, землю не різали, плити не убирали, розсаду не садили, нічого не робили.
Да.
Вообще нічого не робили.
Приїхали, а воно тут все росте вже.
На. Аж гидко. Давай, бери ковер.
Та зараз тут палка залишилась.
Хай буде, то вже новим
Да?
То може дерево виросте.
хазяївам.
А, ну може.
Бери оце. Раз і. Ні, отут.
Ні-ні, оце він же короткий, Назар.
І отут кладемо. Надо затоптати землю. Вона пушиста страшна.
Отут, де помідори росли, Назар. Ложи.
А, просто класно.
Отак клади.
Да.
Ровно клади. Як я поклав.
Натягуй. Отако.
І туди, до, до будинку трішки. Все, да.
Да.
Будете тут бігати собі. І це.
І другий давай.
Вона реально пушиста, нам треба, щоб газон був. Хай воно прижметься трішки. Все. І отут можеш бігати. Ще зараз отак і затопчемо і уберемо його.
Та хай лежить, а Міра прийде, буде бігати. Кабачок. Був би, якби його не зжерли. Тут що? Ще росте. Тут навіть кабачок зав'язався, залишу. Залишу. Так, тут зжерли. Ось, бачите, як виїли. Цей залишу.
Ну все, теж врожай. Збираємо.
Зб-
Бачите.
Такі смачненькі.
Такі смачненькі, да.
Ага, ось гляньте.
Ти може этим слимакам залиш.
Та ні, не треба. Вони і так зжерли все, що тут током можна було. Ті слимаки. Понесли врожай. Назар, опусти руку вниз, будемо тяг... тягнуть. Тягнуть будемо. Отак. Погнали.
Оце тобі треба оце?
Да.
Точно?
Хоч щось тут росте.
Как я, да?
Все.
Колючки.
А воно колюче, да?
Ну да. Це ежевика, чи як воно там. <clears throat> Такі темні ягідки.
І що, воно так по землі буде?
Ну, його треба якось піднімати було.
Аня, викинь його нахер. Нічого не надо. І ще щось думати. Все убрати, то шашлики. І будемо готувати. Все. Більше ми тут нічого робити не будемо. А, гриби. Гриби. От що ні що, ну гриби ростуть. Да?
Да.
Витягуєш палку? Прям завоняна, як з болота. Поняла?
Ага.
Як з річки десь на дні то.
Ага.
Смуляки. Купили ж ми окорочка. Це їх розрізаю. Надо ж замаринувати м'ясо, бо ми так ворвалися прям в роботу, а за м'ясо і забула.
Ага.
Бо поки будемо щось все робити, якраз і м'ясо замаринується. Якраз замаринується м'ясо.
Привіт!
Що, виспались? Марік, ти не спав?
Ні.
Ні?
Рибка.
Ти так всі дергай, дергай всі підряд. Сразу видирай, а потом все вместе скрутиш і да, отак, отак, ідеш, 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 да. А то ще зелену надо, наверное, нитку ту.
Угу, зараз я її теж викону.
І так, і траву, і все, отак іди прям дьорг, дьорг, дьорг. Угу, молодець, клас. Ну, Анна видирає, Аміра, Аміра кричить, нельзя, Назар.
Що, Амірка?
Горох. Йой.
Сама.
Конечно, сама.
А дивіться, яка в нас художниця. Де? Яку красу намалювала. Пейзажі прям, да, Міра? Ать. Сама?
О, такі гарні облака, да?
Угу.
Реально красота. Так, ребят, короче, як завжди, з часничком мариную. Вот так. Получается, три зубчики, три зубчики чеснику міленько так порізав. Оцет. Все на око роблю, вже, вже знаю як. Оцет, олія. Олія. Був би мед, добавив меду. Нема меду, кисло-солодкий чилі. Так само, ой, солодкий, да, солодкий, вибачай.
Не кисло-солодкий, а солодкий чиль.
Чого я все время кажу кисло-солодкий?
І я кажу, воно якось само по собі виходить.
Він такий солоденький, як медок теж. Дуже класно. Паприка.
Тема за горошками ще.
Все по стандарту. Так, чорний перчик.
Я прям сюди стою.
Вставай, тільки на кабачок не ставай.
Да, да, только кабачок не захочу.
Може, хоч щось ще буде.
Соєвий соус.
Ну, на, Ляля.
Я весь його вже виливаю.
Псік-псік зроби.
Надо не забути, що у нас тут уже немає його.
Угу. І олія це остання, треба купити олію.
Угу. Так, трішки солі.
Ой, яка молодець.
Трішки солі. І простий кетчуп лагідний. І оце буде зараз така смакота, ребят.
Мамо, пшикай, пшикай.
Зараз папу попшикаю. Все, перемішую. І можна працювати йти. О, як воно пахне.
Угу. Я дуже люблю курку на мангалі, але вона ото готувати.
М, Тепер я не люблю смажить, смажить, да.
Ти от, да.
Я люблю її їсти. Смажить не люблю, вона капає постійно, воно горить. І горить, і горить. Жир.
Угу.
Да, зараз папу будемо пшикати від комарів. Назар вона молодець, бачите, прибирає все. Батьки підкинули своїх проблем.
Ага.
Да?
То висаджували, то тепер убираємо. Ну нічого. Це життя.
Несправедливе.
Да. Так, тут перекус. Трудяги. Пі-пі-пі.
Пі-пі-пі. Так, палки достаємо, горох прибираємо. Молодець.
Прям пусто так стає.
Ага.
А зараз тут теж обріжеш потім. А де отой нож твій?
Там десь. От.
Ага.
Почала прибирати в теплиці, дивіться. Там було слимаків куча під травою. Тут все, бачите, отаке застелене було травою. І під травою, під цією, ось о, оце цвіль, бачите? Оце все, тут повністю все було біле в цвілі. Ну, звичайно, і це все із-за того, що трава. От, якщо так її вирвати, воно видно біле, бачите? Біле. То треба якимсь, ось, бачите, слимак. Протигрибковим якимсь препаратом це все обробляти. Землю я маю на увазі. Перець залишаю, прибираю всі листочки нижні, щоб воно трошки циркуляція повітря була тут. Ось отак от. До, до роздвоєння, розстроєння отак. Може ж, що ще буде? Як ото надія вмирає останньою, так і я, бачите? Отакі перчини. Ну, перець позав'язувався, що воно буде? Може, ще що буде. Так, оце, до речі, імбір. Пам'ятаєте, я все думаю, є він чи нема. Імбір росте. Огірки цей залишила, не знаю, може цей вирву, а цей, бачите, трошки відходить. То теж залишаю. Може, трошки його підніму. Е, оно він, бачите, отакий, аж і пішов вгору. І ось цей ось огірок, ось о, дитятко випустив і пішов вгору, вроді як відходить. Я зараз уберу всі листочки і лишні оці сухі огірочки. І, можливо, <laughs> щось ще й буде. З цієї сторони ще навіть не починала. Вирішила одну сторону пройти, потім іншу.
Та мразь трішки преобразиться. Да?
Як ото кажуть, губки намалюємо їй. <laughs> Да? Намалюємо губки.
Ще це не повитягую. Опа.
Ось, гляньте. Треба ж оце ж їх треба.
Що?
Та слимаки.
А, та хай повзять, на.
Та ну, от у мене ще кабачки є.
Я тебе умоляю. Забудь за них.
Ні.
Забудь за них, забудь.
Ага. Там ще огірки відходять, ще будемо врожай огірків збирати.
І не пам'ятай. Кого?
Огірки ще є, відходять там трошки. Да.
Серйозно, відходять, да?
Я їх зараз проряжу, трошки сухе попри...
Занимайся. Мене в свої проблеми не втягуй.
Не...
Все.
Добре.
Що така краса вже становиться.
Да, треба буде, напевно, забити зараз палки і підперти, поняв, перед, щоб не зламався. Бо великий дуже. Що? Не хочеш, я знаю, не хочеш. Ну, ну шкода буде, бо він дуже ж ламкий.
Ну, перець зав'язався, не знаю.
Зав'язався, я прибираю там листи всі, щоб було трошки в нього там сквознячок. Нижні всі листи.
А можна вообще, да, убрати?
Да, треба.
Да? Ну, бачно, хоч цей огірочок є. Подивимося.
Є, і оце ще я зараз пообриваю, оце сухе, може щось ще піде до гори. Цю сторону ще не дивимося нічого.
Ще не дивимося, да. І все, огірочок, ну ти показувала, да?
Да, да. Я, тут ще я не прибрала. Ось тут. І ось диви, яка цвіль. То біла я показувала на камеру, а ось якась рижа ще цвіль. Під травою це така цвіль.
Угу. Воно, кстати, огірочок, піднімеш його.
Да, да, я підніму.
Ого, та він великий.
Ну, це ж його треба отут десь він.
Ну, сразу мотузку роби до любої палки.
Ага.
Мотузку роби і підв'язуй.
Щоб не на землі.
І, і оцей сразу підв'яжи. Не треба, щоб він там був.
Добре.
Підв'яжеш його так само тут раз. Навіть до уголка натягнеш мотузку, а його вже закрутиш, як закрутиш.
Ага. Добре, добре.
Фу.
Фух, не те слово.
Угу. Ну, бач, якби були високі грядки, можливо б воно тут і не втонуло би все.
Можливо.
Покосив трохи. Зараз ще туди докошу. І треба буде ото сміття, оту землю, яка Аня в той раз робила, отак розкидувати. Буде нормально тут така територійка. <clears throat> Я вже думаю, раз тут клумби не буде, Ань, я оці плити уберу, оці алейку оцю.
Угу. Угу.
І щоб тут просто була велика зона, велика зона, і прям будемо так ходити отут уже отак. По землі вона заросте, я її буду косити. І отут везде можна буде сидіти і відпочивати. А оцей бар'єрчик просто треба убрати і хай заростає. Ну, бар'єрчик, плити.
Да, да.
І оці плити також поскладати. Вони нам треба будуть іще. Десь. Да?
Ага.
Чи хай поки так і буде? Ні, ну так буде велика територія, реально. Навіть намет якийсь поставити або ще щось.
Да, так краще буде.
Як, якщо убрати, да?
Прибрати.
І воно на наступний рік якраз перезимує і тут уже все заросте. Воно і видно не буде, що тут щось було. Єдине тільки, що тут трішки ми оце перекопали, воно така. Її треба буде якось чи розрівняти граблями, чи поняла, щоб кучок не було, щоб вона ровна була.
А. Та не затопчу ти то.
Це ж хочу показати, наскільки. Хочу показати, наскільки мокра земля. Гань, потримаєш? О, та да я сам. Каже, я тільки залізла. Ну це ж е, палка, поняли? Слухайте.
Прям влага. Чук, чук, чук. Коли витягаю, чуєш? А ну. Сейчас. О, слышала? Прям бык, бык. Вона як в болоті. Вона. То понятно, що тут може рости. І теж робити теплі грядки, це ж треба десь, ну не теплі, а високі. Це ж треба десь брати землю. І так, у тебе дача, а землю привези. Короче, ладно. Що, мотузку нести?
Та я потім принесу.
Кстати, оці мотузки, може, і нормальні будуть.
Та там ми їх порізали, я не зав'яжу. Не наступить.
Ну, натягуй сразу роби, на потім не залишай.
Ні, ну я щас зроблю. Зразу траву вирву, а потім зроблю.
Ну, на наступний рік, що в теплиці щось хочеш? Чи дай Бог вдома буде, може, на наступний рік.
Да. Да.
Ну, якщо будемо тут, то що, теплі грядки треба буде робити.
Високі.
Ну, високі, високі, путаю. Високі. Давай це викину.
На. Ну і неси тоді мотузку.
Добре. Добре, Сергіївна. Добре. Ой. Ти ж знаєш, да, де викидувати? О, зараз висипеться.
Куди, Марк?
Забери за угли.
Добре. Один.
І отак, да. За кути. Угли, кути.